Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Настав осінній ранок. Пройшов дощик. Прокинулося сонечко і розбудило своїми промінчиками зайчика. Прокинувся зайчик. Ой, на вулиці стало прохолодніше і волога після дощику, і вітерець струшує з дерев жовте листя. Раптом зайчик почув чиюсь пісеньку. Хто ж її співав? Давайте разом послухаємо.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє у танку, діток звеселяє під пісню таку. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Так це ж осінь чарівниця завітала. Зайчику, не барись, час тобі вже врожай на городі збирати, у комори запасати. Так, зараз вже почну збирати свій осінній врожай. Ціле літо працював, турбувався, поливав. Достигли мої овочі вже. Великі які, мабуть, соковиті. Тільки забув я, як вони називаються. Малята, давайте допоможемо згадати назви овочів.
Круглий, червоний, немов світлофор, дуже смачненький вродив помідор. Так, це я, червоний соковитий помідорчик. Для салатів смакота. А це що за овоч? Морква, це я. Малята, якого я кольору? Жовта. А це? Солодкий перчик, це я. Як бачите, ми буваємо різних кольорів. А це мої двоюрідні брати гіркі перці. Червоний, хвостатий, солодкий на смак. Всі знають, що зветься цей овоч буряк. Так, це я, бурячок. Для борщу я перший овоч. А це що за овоч? Кукурудза вітає вас. Ох і солодкий я овоч. Варіть мене на здоров'я. Малята, а це? Цибуля. Дуже корисний овоч. А якого я кольору? Жовта, жовто-гаряча. Ріже матуся на борщик із хрустом круглу та білу велику капусту. Так, капуста моє ім'я. Для борщу я голова. Дуже листків багато маю, зелений колір називаю. Ще зелений, тільки горошок, вітаю. У мене багато горошин, смаколики мої. Дуже полюбляють діти мене. А це, малята, що за овоч? Я картопелька кругленька, дуже смачна до пюре та різних страв. А це часник вітає. Не любите мене, бо я гіркий, хе, зато користі маю багато. Вживайте мене, забудете про хвороби. А це зелений огірочок, соковитий, зелений.
А я гарбуз. Пан Гарбуз, вітаю. Ой, які вони чудові, нам вродили на здоров'я. Овоч кожен, овоч всяк, має свій хороший смак.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Назбирав величезний врожай. Подивіться, малята, скільки багато овочів. Багато чого? Буряків. Чого багато? Гарбузів. Картоплі. Чого багато? Кабачків. Чого багато? Часнику. Кукурудзи. Огірків. Багато чого? Помідорів. Чого багато? Баклажанів. Перців. Багато чого? Цибулі. Капусти. Чого багато? Моркви. Моркву я люблю найбільше, смакота. Зайчику, твої овочі можна називати лагідно. Давай спробуємо з малятами. Капустонька, морквинка, часничок, перчик, Бурячок, помідорчик, перчики, огірочок, цибулинка, горошок, капустонька, гарбузик, баклажанчик. Дякую тобі, осінь, за щедрий врожай. Зайчику, ти сам його виростив на городі. Пригощайтеся, малята, моїми овочами. Вони дуже корисні. Прийдете додому, не забудьте посмакувати. До побачення!